Оскільки це традиційний фастфуд, то й подам я його традиційно, у паперових човниках. Але це не обов'язково.
はい、これね、中一つ切って みますね。
Пропоную розрізати кульку і подивитися, що в нас вийшло всередині.
ちょっ とカリ カリ。で、中が、まあ、ちょっと見にくいかな。
Отже, ззовні кульки справді хрусткі, а всередині ось такі красиві.
こんな感じで、じゅわーっ と固 まってきてる感じなんですね。
Це треба пробувати.
これに、
Що ж, додаємо соусу тонкацу
とんかつソースにマヨネーズ
і трохи японського майонезу. А зверху посипаємо пластівцями тунця боніто.
と、あとはこれに鰹節ですね。あと、ご 自宅で青のりとかあれば別 に
Пам'ятаєте, як вони танцюють на гарячих стравах? Власне, можна експериментувати.
まあ、別にマヨネーズじゃなくても醤 油に青いのり、もしくは、まあ、鰹 節でも結構ですし、違う何か、ふ りかけとかでも全然美味しいですし、まあ、いろんなアレンジあると思いますんで、ご家庭でやられる分には、
Якщо у вас є зелені норі, можна додати їх. Тоді майонез буде не потрібен. Або просто залишити кацуобусі і соєвий соус. Теж буде смачно. Варіантів безліч. Я сьогодні зробив так, але ви враховуйте свій смак і вподобання ваших рідних.
そういう アレンジもいいか なと思います。